Компанія oscal, яка являється дочірньою фірмою Blackview і яка спеціалізується на виробництві бюджетного сегменту гаджетів, випускає новинку, яка називається oscal Tiger 12. І на честь Чорної п'ятниці 23 листопада Tiger 12 буде продаватись по супер низькій ціні, яка точно вас вразить, бо начинка у апарата реально класна. Цей смартфон виглядає досить сучасно, має круте як для бюджетника залізо, і вже складно називати цей смартфон представником третього ешелону, хоча все ще він таким являється. Дизайн, як на мене, у телефона дуже незвичайний, бо виробники просто скопіювали його зі свого також нового смартфона Blackview Shark 8. Та й в цілому це по суті той же Shark 8, але під іншою назвою і з іншими кольорами. Але цей факт не означає, що смартфон не цікавий. Якщо скласти докупи сучасний і стильний дизайн, плюс дуже цікаві як для бюджетника характеристики, виходить класний варіант як для дитини, так і для дорослої людини. Нарешті бюджетники переходять на новий рівень. З автономністю також проблем бути не повинно. У oscal Tiger 12 встановили акумулятор ємністю 5000 мАч зі швидкою зарядкою 33 Вт. Серцем нового апарату буде досить потужний, старенький, але перевірений часом процесор Helio G99 від MediaTek. З цим процесором будьте впевнені, що смартфон запустить танки, PUBG Mobile або Asphalt 9. У Genshin Impact, думаю, також на мінімалках можна пограти. Оперативної пам'яті у смартфоні буде 8 або 12 ГБ. Плюс ще на 8 або 12, відповідно, можна буде розширити оперативку віртуально. Вбудованої пам'яті на смартфоні буде також два варіанти – 128 або 256 ГБ на вибір. Її стандарт UFS 2.2. Тож oscal Tiger 12 буде хорошим варіантом для роботи, ігор, перегляду фільмів і будь-яких видів використання в цілому. Ну і звісно ж для безконтактних оплат у телефоні передбачили чіп NFC. Діагональ дисплея у oscal Tiger 12 6,78 дюймів з роздільною здатністю Full HD 2460 на 1080 пікселів і частотою оновлення аж 120 Гц. Також виробник обіцяє високий рівень яскравості, щоб користуватись телефоном було приємно навіть у сонячну погоду. В дисплеї буде врізана фронтальна камера на 13 мегапікселів з функцією портретного режиму. Основна камера у смартфона має сенсор на 64 мегапікселі, це модуль від Samsung. Знімати відео телефон може в якості 2К, а це для сучасних користувачів буде точно не зайвим. За роботу софту відповідатиме свіжий 13-й Android з фірмовою оболонкою від Blackview Doke OS 4.0. І найголовніше, з 23 по 29 листопада смартфон oscal Tiger 12 можна буде придбати на AliExpress всього за $83. Тож краще робити покупку в перший день і навіть у перші години, поки будуть в наявності акційні телефони і будуть діяти акційні промокоди. Так що теоретично такий смартфон можна буде вихопити взагалі баксів за 80. А ви напишіть ваше враження від новинки і чи плануєте купити. Мене звати Сергій, дякую за підписку, до нових зустрічей, побачимось.